Андрій Акун пішов захищати Україну наприкінці минулого року. Служив стрільцем-снайпером у військовому підрозділі, що брав участь у боях на східному напрямку фронту. Наш земляк загинув 11 березня у важкому бою у місті Часів Яр на Донеччині. У мирному житті він довгі роки працював на південному гірничо-збагачувальному комбінаті. Друзі і колеги по роботі згадують його як вірного друга і високопрофесійного фахівця.
На ЮГОКі ми працювали в шламовому цеху. Дуже гарний, завжди позитивний, дуже веселий. Дуже шкода, що такого втратили чоловіка. Дуже добрий, позитивний.
Всегда допомагав.
Да, завжди допоможе і настрій підніме. І, ну, в общем, був живчик такий.
Хоч Андрій і мав проблеми із зором, та пішов служити у військо, кажуть колеги.
Мы думали, что его не возьмут, когда его повестка пришла. Но он как человек, как, я не знаю, как настоящий гражданин Украины, пошел и не сказал ничего и пошел служить. И вот отслужил где-то от 4 до 5 месяцев. Позвонили и сказали, что его не стало.
За мужність і вірність військовій присязі Андрія Акуна посмертно відзначено нагрудним знаком за заслуги перед містом. З усіма воєнними почестями бійця поховали на центральному кладовищі Кривого Рогу. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.